Усіх вітаю на моєму каналі. Це відеоогляд першої серії серіалу «Абстракція». І в цьому випуску головним героєм став видатний ілюстратор і графічний дизайнер Крістоф Німан. Мене звати Наталія, та я є українською художницею в Валенсії, Іспанії. І перед тим, як розповідати вам свою точку зору на першу серію і що ж було у першій серії, я б хотіла вам розповісти про головного героя цього випуску. Його головним героєм став Крістоф Німен, як я вже сказала вам, це німецький графічний дизайнер та ілюстратор, який тривалий час проживав у Нью-Йорку, Америці, і там він натхнений метром, натхнений високим темпом життя, метушнею, людьми і їх побутом, малював ілюстрації як у 2D, так і у 3D для The New Yorker. Я думаю, це видавництво вам дуже відоме, і, мабуть, всі його чули. І тому є таким відомим цей автор. Він у випуску, до речі, я забіжу наперед, свої ідеї показував також на конструкторі Лего. Тобто у нього дуже розвинена є уява, і не дарма він попав у серіал «Абстракція». Якщо вам цікаво подивитися на його роботи, то ви можете загуглити Крістоф Німан, і там ви побачите його сайт, де буде розміщені на цьому сайті його роботи, картини, його ескізи, якими він відомий, адже в свою чергу він в Інстаграмі зробив проєкт, де публікував свої ескізи. Наприклад, одним із таких найвідоміших, які дуже популярні і показувались навіть у самому серіалі, є, наприклад, ескіз коня за допомогою банану або людина зображена за допомогою чашки кави. Він, окрім того, що працює графічно, він так я маю на увазі у цифровому плані. Він більш працює у цифровому плані, проте в нього також є роботи графічного формату, але традиційного зображення, тобто на папері, де він малює за допомогою туші. Цей матеріал такий дуже складний для малювання, тому я така, що мені аж повага в мене виробилася до цього автора, адже я ж сама пробувала малювати туш'ю, і це реально складно, тому що вона розтікається і вона така дуже рідка. Тобто зобразити щось силуетом, як він зображає часто, це реально складно.
І що ще хотіла вам повідомити, це те, що якийсь час він же ж прожив у Нью-Йорку, цей автор, але згодом він повернувся до Німеччини і повернувся він до міста Берлін. Це було, коли в нього був творчий застій, і потім він повернувся до своєї батьківщини, до Німеччини, до міста Берлін, разом зі своєю дружиною та синами. І перед тим, як розповісти вам, що ж було у першій серії цього серіалу, я б хотіла вам розповісти спочатку трохи про самого митця, який став головним героєм першої серії серіалу «Абстракція». Це Крістоф Німан, німецький графічний дизайнер та ілюстратор, як я вже вам сказала. Він також є автором близько. І перед тим, як розповісти вам свою точку зору на першу серію серіалу «Абстракція» та щодо творчості митця, і розповісти, що ж було зображено у цій серії, я б хотіла вам розповісти спочатку про самого митця, який став головним героєм цього випуску. Це Крістоф Німан, німецький графічний дизайнер і ілюстратор, як я вам вже повідомлювала. Він тривалий час проживав у Америці, у місті Нью-Йорк. І там він і став більш відомим масам. Чому? Тому що він працював у Нью-Йоркері. Блін. І перед тим, як розповісти вам, що ж було у першій серії та свою точку зору щодо цього, я б хотіла вам розповісти спочатку трохи про самого митця, який став головним героєм цього випуску. Перший випуск мав такого героя, як Крістоф Німан. Це німецький графічний дизайнер та ілюстратор, як я вже вам повідомлювала, і чому він прославився, чим він такий відомий. Перш за все, я б хотіла розповісти про те, що він тривалий час проживав у Америці, у місті Нью-Йорк, і там він малював ілюстрації як у 2D, так і у 3D цифрові ілюстрації для журналу New Yorker. Я гадаю, що ви всі його знаєте, він є дуже відомим і його обкладинки реально мають значний вплив на маси. Крістоф Німан потім переїхав, коли в нього став творчий застій, повернувся до Німеччини, до своєї батьківщини, проте він поїхав не до свого рідного містечка, а до столиці Німеччини Берліну.
Там в нього вже пішла більш така креативна робота. І чим характеризується творчість Крістофа Німана? Він малює, окрім цифрових робіт, як я вже говорила, він малює також тушшю, графічні роботи традиційного формату, проте не академічний рисунок, а в нього такі креативні абстрактні роботи, тому що він і попав до серіалу «Абстракція», як і зрозуміло. І коли я вже дивилася серіал, я зрозуміла, що в нього дуже розвинена креативність і бачення. Тобто він бачить реальний світ не так, як ми. Не просто от люди там зображували, наприклад, бачення людей у середньовіччі, вони як зображували? Вони зображували у реалізмі. Цей же автор-митець бачить навколишній світ якось по-інакшому. Тобто він показував своє уявлення за допомогою Лего. Він конструктором показував таксі, як відрізняється звичайне таксі від зайнятого таксі. Тобто це дуже цікаво і раджу подивитися, щоб розвинути також своє мислення. І вже буду переходити до того, що ж було у першій серії. Перша серія показує нам його життя, можна так сказати, з його точки зору. Автор показує, як його робочий стіл, його будинок і як він малює. Він розказує, що в нього є два улюблені кольори – жовтий та чорний. І якщо ви подивитеся його сайт, його дуже легко знайти, його сайт Крістофа Німана, треба просто загуглити Крістоф Німан, і вам висвітиться стаття у Вікіпедії, ну і сам сайт. На сайті ви зможете переглянути його роботи, як серйозні допрацьовані, так і начерки. Крістоф Німан став дуже відомий через свою книжку і проєкт у Інстаграмі, де він малював скетчі, начерки. Це були такі спонтанні, проте дуже цікаві і креативні начерки. Тобто він міг взяти предмет, будь-який предмет, наприклад, чашку кави, і потім зобразити людину, яка має у вигляді голови цю чашку кави і далі тіло. Або ж він зображував коня за допомогою жовтого кольору, і ногами цього коня був банан, два банани. І фотографував далі свій малюнок разом з цим предметом. Далі у серіалі він також показує, як я вже казала, як він за допомогою Лего свої ідеї структурує, як він робить начерки. Він каже, Що дуже потрібно, дуже важливо заставляти для себе час митцям, щоб просто сісти, взяти папір, або де вони малюють ескізи, якщо це цифровий формат, то, напевно, графічний планшет, і далі виділити цей час так, щоб вас ніхто не турбував, щоб ви могли просто сісти, зосередитися на тому, що ви хочете зобразити, або просто на творчих пошуках, і без того, що подумати, що ось вийде, не вийде, якщо не вийде, то тоді я згаю час, а просто творчі пошуки і малювати ці начерки. Хоча б просто для себе, знаєте? А потім, якщо вже вийдуть гарні начерки, то можна їх розвивати в більш довершених форматах. Наприклад, цифрових ілюстраціях, як він, або ж на папері, на полотнах, якщо ви малюєте традиційно. Далі він також розповідає, що його роботи більш гарно вдалі, на його думку, виходили, коли він працював за дедлайном. Тобто він знав, що ось в нього є обмежений час, і він має створити шедевр, <laughs> можна так сказати. Він має врятувати людей, які до нього зверталися, що в них є дуже обмежена кількість часу, наприклад, 2 дні, і йому треба було зобразити за цей час і врятувати їх, тому що вони або зверталися не до тих, а потім до нього, знаючи, що він дасть реально крутий результат. І в нього такі роботи виходили гарні. Я люблю психологію, розбиратися в психології і зараз займаюся саморозвитком. Я вважаю, що це дуже потрібно, бути обізнаним у всіх сферах, а не тільки яка тобі цікава. І я цікавилася, як ми працюємо, чому ми прокрастинуємо, чому ми відкладаємо справи на потім і чому потім за якийсь короткий проміжок часу ми робимо щось дуже гарно, просто там на 12 балів, якщо брати за шкалою бальною оцінювання в українських школах. І виявляється, що якщо вам розповідати коротко і так більш ілюстративно, то багато авторів підручників, авторів книжок розповідають, що у нас такий мозок, що якщо він знає, що в нього дедлайн через місяць, то він хоче, мозок, щоб йому було так добре, що йому гарно подивитися рілси в інстаграмі, йому гарно подивитися фільм. Він так скаже вам, цей мозок, що, знаєте, ось те, що вийде гарно, це невідоме.
Воно для мозку може бути сприйматися мозком нашим навіть неосознано, вибачаюся за російську, я тільки переходжу на українську мову у спілкуванні, то воно сприймається неосознано нашим мозком як загроза, тому що ми ще не знаємо, чи воно добре, чи воно погане, те ж саме і з мріями. От я стану успішною, в мене буде багато грошей, і мозок такий, а що я буду робити, коли я буду мати? Це ж тоді мені доведеться багато працювати над собою, так? Це не буде просто, як я вже знаю. Як мені вже, наприклад, також кажуть багато, що ось є пекло, я його знаю, тому я не буду йти до раю, тому що мені дуже якось страшно. Ось. І наш мозок, і ми такі, як мавпочки, нам ось добре порозважатися. Ми будемо розважатися, поки не залишиться один день до дедлайну, а потім будемо намагатися усе зробити. Ось так, тому і в самого автора Крістофа Німана і могло так працювати, що ось є дедлайн, і треба швидко працювати, і мозок працював на те, щоб зробити якісну роботу, на мою думку. Якщо дивитися на те, як я працюю як художниця, в мене це теж аналогічно виходить. Я нерідко працювала коли над конкурсними роботами в художній школі, зараз я над конкурсними роботами не працюю, то тоді я дуже повільно малювала роботи, відкладала, ну, завтра якось вдома вже дороблю. Потім приходила додому, зоставалася одна ніч до конкурсу. В ітозі я працювала до другої ночі, потім вставала о 6 ранку, намагалася перед школою якось доробити, на перервах в школі. Звісно, я потім доробляла і відправляла роботи на конкурс, встигала. І вони навіть непогано так посідали місця, треті, перші місця. Проте це дуже стресовий процес для організму нашого, тому що ми можемо ось так не встигати, і нам доведеться працювати там вночі, наприклад. Тому я все ж таки раджу вам працювати над собою, а не, як каже Крістоф Німан, і працювати над собою над тим, щоб виділяти собі час на те, щоб зайнятися якоюсь справою, от, наприклад, малюванням, якщо у вас малюнки на замовлення, а не для себе. Або навіть якщо для себе, поставте собі ціль, що от сьогодні я маю зробити 5 ескізів, 5 начерків. Виділяєте собі час на це, плануєте і знаєте, що от сьогодні я маю зробити ці 5 начерків. Якщо у вас робота довгострокова, це не просто начерки, а картина, то я вам все ж таки пропонувала б брати і розбивати її на маленькі частини, і потім брати ось цю частину на якийсь день ставити, наприклад, на понеділок я ставлю собі зробити начерки до роботи, на вівторок я планую собі виділити час на те, щоб вдосконалити їх, обрати один начерк для картини, потім в середу треба набросати картину, вже перенести на формат і далі розфарбовувати, писати цю картину.
Повертаючись до самого серіалу, до першої серії. Далі автор також показує, як він надихається. Чим він надихається? Він надихався, коли він працював у Нью-Йорку, він надихався метром. Як багато реально людей спішать у метро, біжать, їдуть у метро, як відкриваються двері, як на одній з обкладинок він зображує, як людина заходить з однієї сторони у метро і погляд на її спину, а далі він показує з іншої сторони обкладинки, як виглядає людина, коли вона заходить в ці двері вже попереду зі сторони вагону. І якщо так замислитися, до речі, реально, то навіть якщо в вашому місті немає метро, а подивитися просто в маршрутці, наприклад, або закладах, кав'ярнях, то скільки людей і скільки ідей для художника. Є люди, які щось обговорюють по телефону, є люди, які п'ють каву, є люди, які читають книжки, є люди, які просто потуплюють погляд у підлогу, наприклад. І сама Джоан Роулінг ділилася своїм процесом, як вона знайшла образ Гаррі Поттера, хлопчика, що вижив. То вона знайшла цей образ, коли в неї був якийсь час, коли вона їхала, якщо не помиляюся, на потязі до якогось міста іншого. Вона не мала з собою паперу, нічого, і вона побачила хлопчика маленького в великих окулярах, такі з круглою оправою, ось так правильно сказати. Тобто, якщо ви художник, шукайте, що я винесла для себе, то шукайте натхнення усюди, у навколишньому середовищі. Це не обов'язково має бути метро. Якщо ви не їздите на метро, то тоді ви можете подивитися, як я вже казала, в кав'ярнях, можете дивитися просто на лавицях. На лавицях під під'їздом, де ви живете, я впевнена, що можуть сидіти як бабушки, люди похилого віку, які мають багато історій в своєму житті, в них є великий досвід, і вони багато чого пережили. І можна замислитися, а яка в них була молодість, наприклад. І далі розвивати цю тему і спробувати начерки зробити. Або там може сидіти дівчина з чемоданом і замислюватися над цим. Також у серії показують, як він малює на вікні. Тобто він надихається також, як працює у нього уява круто, і яка в нього насмотреність, як він має багато знань, і тоді він може просто скреативити, подивитися на вікно, побачити будівлі високі, хмарочоси і намалювати просто, надихнувшись чорним маркером на склі людину. І це вже буде цікавий скетч, буде цікава робота, я б назвала її навіть довершеною роботою. Тобто Якщо ви не дивилися цього серіалу, я дуже вам його рекомендую. Проте, що мені не подобається <laughs> в цьому серіалі, так це те, що переклали всього перший сезон, 8 серій на українську мову, і вони вже є в доступі. Цей серіал вийшов багато років тому, я тільки до нього дійшла, тож рекомендую до перегляду. І заодне ви можете подивитися, як працює сам митець, як він робить лінії, як креслить. Це гарний досвід. Будете тренувати свої знання, накопичувати, тренувати, можливо, креативність і, можливо, у вас знайдеться натхнення. Я надихнулася роботою вчителя Крістофа Німана. Вчитель Крістофа Німана зробив книжку, написав книжку, де він показував, взяв умовне позначення праски і як за допомогою праски можна зобразити інше. Наприклад, з праски можна, те, що я запам'ятала, показати людей, жінку чи чоловіка. Можна показати і багато чого іншого, якщо так подумати. Цікава вправа, можете потренуватися, якщо ви митець, взяти, наприклад, горнятко кави, і як за допомогою горнятка кави можна зобразити стіл, або людину, або тварину. Це буде цікавим досвідом, і я, до речі, надихнулася і вирішила спробувати зробити начерки. Додивіться до кінця відео, і я там покажу вам свої начерки. Ось. І наостанок я хотіла б ще що вам сказати, так це те, що, окрім рекомендацій подивитися, це те, що треба завжди розвиватися. Якщо ви митець, то вам треба вдосконалювати свої знання не тільки тим, що ви практикуєтесь у малюванні, а ще й дивитися на інших митців, не тільки середньовіччя, не тільки ще більш ранніх палеоліту, наприклад. Треба не тільки завчати історію мистецтва, як це пропонується в художній школі, щоб знати роки. Навіщо вам знати роки? Вам потрібно ще знати не тільки минуле мистецтво, а ще й сучасне, як зараз творять. І якщо у вас немає грошей на те, щоб ходити в музей, або немає музеїв у місті, які ви можете посетити, відвідати, або у вас просто немає часу на відвідання музеїв, ви завжди можете подивитися в інстаграмі стрічки інших митців, подивитися серіали, наприклад, серіал «Абстракція» про інших митців, подивитися, чим вони надихаються, як вони працюють. І це буде накопичення ваших знань. Проте, окрім цього, треба також вдосконалювати і інші свої знання. Як мені дуже подобається, як сказала на одному з подкастів, на які вона ходила, Оксана Забужко, українська письменниця, що нас вчать бути спецами.
Тобто фахівцями у якійсь справі. Вміти малювати тільки якщо ви художник, і більше не розбиратися у іншому, так? А треба, щоб бути реально інтелігентною людиною, людиною розумною, треба читати книжки. Не тільки за своєї спеціальності, те, що вам корисно, хоча і це потрібно. То треба ще й вдосконалювати свої знання у інших галузях. Треба розвиватися у музичній галузі, треба розвиватися у, наприклад, архітектурній, дивитися на світ і пізнавати його. І тоді ви будете інтелігентною людиною. І я ж на своєму каналі <laughs> хочу показати, як я розвиваюся, окрім того, як я малюю, адже я художниця і мені це важливо. Я також намагаюся стати письменницею. Я вже написала кілька віршів і зараз в процесі написання своєї книги першої, це соціально-психологічний роман «Амарантовий дім». Це буде трилогія. І якщо вам цікаво, до речі, то можете переходити до мого інстаграму, посилання буде вказано під відео. І я б хотіла на своєму каналі показувати вам мистецтво, показувати вам сам розвиток. І також я б хотіла зробити таке товариство, можна сказати, групу зібрання людей, яким цікава література. В кінці цього місяця я зроблю відео про 8 книжок, літературний вішліст січня, який вже опублікований на моєму каналі в Інстаграмі, ви можете читати разом зі мною, і буде цікаво обговорювати з іншими людьми. Я прочитаю, розкажу вам свої думки про авторів книжок, що я думаю про них, про екзистенційні питання, розглянуті в деяких книжках. І мені буде цікава ваша думка. Тож приєднуйтеся не тільки до моїх мистецьких відео, приєднуйтесь до мого каналу, щоб також розвиватися і розвивати свої літературні навички. Адже читати книжки дуже важливо. Ще <laughs> процитую Оксану Забужко, ви, напевно, вже зрозуміли, що я її обожнюю, як Ліну Костенко, як і Лесю Українку, я надихаюся і Ольгою Кобилянською, я надихаюся сильними людьми, сильними жінками. Окрім цього, звісно, я надихаюся і чоловіками в українській літературі, і не тільки в українській, проте це мій топ, можна сказати. Я намагаюся зараз стати більш досвідченою, інтелігентною жінкою. І Оксана Забужко говорила на одному з уроків на платформі Prometheus, та якщо я не помиляюся, той курс є безкоштовним, що є Literate Nations, тобто літературні нації, нації, що читають. В них і тираж книжок більший, і тобто в деяких країнах, от, наприклад, вона ж знає, тому що вона пише книжки, і її книжки багато по інших країнах випускали, тиражували, так? І вона розповідала, що от скільки в Україні людей, населення, там було близько 40 мільйонів на той момент відео, коли вона знімала, це не нове відео. І на той момент Україні менші за Україну був тираж набагато більший, тобто її читали майже у кожній родині, або у кожній родині навіть. А тут у нас в Україні ще до війни, я не знаю, як зараз, статистику не дивилася, чесно вам кажу. Проте я впевнена, що навіть зараз така ситуація, що в нас мало людей читають. Я вважаю, що це є проблемою, адже, як вона сказала, як сказала ця письменниця Оксана Забужко, що є люди з великими телевізорами, а є люди з великими бібліотеками вдома. Тобто є люди, які мислять, інтелігентні люди дуже гарно мислять. Вони вміють аналізувати, вони вміють осмислювати, вони не роблять таких вчинків, які будуть їм шкідливі. Вони думають про те, як вдосконалити себе. Вони думають про те, як заробити гроші так, щоб, ну, це якісь приклади, знаєте. Зрозуміло, що не кожна людина інтелігентна буде думати про гроші, як їх розмножувати. Мені просто цікава ця тема, тому я кажу про це. Мені зараз цікаво, як заробити гроші, тому що вони мені допоможуть втілити свої мрії. Тому що я хочу розвивати мистецтво і допомагати людям у мистецтві. Для мене важливо створити спільноту. І ось інтелігентні люди будуть думати, як заробити гроші, і будуть думати про те, що не так, як от зараз піду на роботу важку, буду працювати 24 години на 7, і так я зароблю свій капітал. Звісно, ви так не заробите свій капітал. І це проблема не тільки в тому, що будуть мало платити за важку працю, брудну працю. Проблема і в тому, що ви просто зруйнуєте своє здоров'я. Інтелігентні люди також, в чому їхня така сила, перевага, вони завжди зможуть аналізувати процеси, які проходять в суспільстві. Ну і багато чого іншого. Я так дивлюся на відео, багато наговорила і багато не по темі. Проте, якщо вам цікавий формат такого відео, я пропоную вам написати це в коментарях, я буду більше відео випускати. І переходьте на мій інстаграм, там буде випускатися багато моїх робіт і багато роздумів моїх. І літературний вішліст. Ставте лайк відео, підписуйтесь, якщо вам було цікаво зі мною, і якщо ви хочете продовжити зі мною спілкування. Я буду старатися вдосконалювати відео, щоб вам було більш зрозуміло і цікаво, і в мене ще багато мовних паразитів, які я знаю, тому трохи важко переслухувати мої відео. А на цьому все, до побачення і дякую вам за перегляди. Залишайтеся зі мною.